Друзі, всім привіт! З вами Serh1i, і це наша рубрика «Прокачка без доната». Запікався я в каточку, це у нас режимчик облога. Ну і ми переходимо до знищення наших суперників. Так. Так, ну дивлюсь, наших всі тут поки що їдуть на точку. Так, ну і перше захоплення є. Ворожа Тесла хотіла на круг заїхати до нас. Ну добре, що я її встиг побачити. Так, знову та сама точечка, точка А. Ну, якщо нічого не поміняється, то мені здається, що ця каточка буде дострокова. Так, стає рахуночок два нуль. Так, нагадаю, що після цієї каточки я відкрию контейнери і ми подивимося, що тут мені випаде. Так. Так, треба мені трошки заховатися, щоб мене ніякий шафтець не зніс. Тільки про це подумав і зразу мене шафтик і зносить. Так. Але є захоплення від союзників, так що нормас.
Так, походу я догорю чи догорів і не захопив цю точечку. Але добре, що команда страхує. Так, що нормас. Так, точка Б. Так, ну я зразу не поїду, просто щоб мене не знесли раніше, чим точка буде захоплюватися. Коли побачу, що діло йде до захоплення, тоді вже під'їду. Так, все, попробуємо під'їхати. Нормально, є захоплення. Дострокова каточка, так як я і думав. Так. Все, забираємо виконані завдання. Так. І відкриваємо контейнери. Так, давайте ще глянемо, може тут контейнер є. Нормально, тут ще є контейнер. Так. дев'ятнадцять звичайних, один рідкісний і пару епічних. Не встиг я побачити скільки. Чик. Так, на гром випав якийсь пристрій. Ну, це пристрій за кристали. Так. О, на Твінс. Плазмотрон. Ну, це такий собі пристрій. Помало шарики летять. Але добре, хоч щось випало. Так. Пропускаємо. Так, і п'ять епічних. Так, на рельсу пристрій випадає, походу теж за кристали. Друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.